Це підвал житлового будинку в центрі Рівного. Його підтопило через рясні зливи на початку червня, і все сміття піднялося на поверхню. Потрапити сюди без гумових чобіт неможливо. Ситуація не з приємних, однак мешканці будинку не панікують.
Я не бачу, я тільки прийшов, бачу, ви знімаєте.
Іншої думки ще один мешканець будинку Микола Шельчук. Він стверджує, що хоча працівники ЖЕКу і врятували людські речі від води, але причину підтоплення так і не ліквідували.
Я не тільки в ЖЕК, я в, в Рівненську міську раду звертався, я маю виконком, до міського голови звертався. От. І це, цю ситуацію просто знають давно, бо вона ж не виникає, знаєте, от, як, поточно, вона накопичується роками. Роками. І це, от, це вже наслідки.
Проблема підтоплення ґрунтовими водами центру Рівного не нова, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства міста.
Будинку там забетонована, взагалі підвал забетонований М Ч С, проспект дев'ять.
І позбутися її в старих будинках навряд чи вдасться. Адже про гідроізоляцію підвалів слід було думати ще на стадії будівництва. Втім, тоді, коли зводили ці будинки, про сучасні технології ніхто навіть не мав гадки. Серед інших причин, які нині спричиняють підтоплення, високий рівень ґрунтових вод та засмічення колектора зливної каналізації. Останній знаходиться на балансі Рівнеоблводоканалу.
На даний момент в підвалі відсутня вода і нормальний доступ до підвальних приміщень. Вода відійшла сама по собі. Раз, і по-друге, там переповнився колектор зливної каналізації і його чистив Рівневодоканал.
Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».